І став дивитися, і дихать, і я відчув, так диха лихо, так ходить лихо. Час прийшов, прийшов і став, і вже нікуди не заховатись, не втекти, не загубитись поміж люди, не замінити серце в грудях нікого в світі. Я і ти. Прийшов і став, і я побачив у погляді його сухім, ніхто не любить і не плаче, і не біжить, ніхто і не скаче, у ньому однаково всім, усім однаково. І сущим, і тим, що будуть, що були, однаково морям і пущам, словам безсмертним і вмирущим нікому, слави чи хули. Та я сказав, що хочеш, часе, усе віддам тобі покрай, і юність, і молодості чашу, життя сьогоднішнє й вчорашнє, лиш слова мого не чіпай. Не зачіпай його малого, не бий його і не пали, бо перед ним іще дорога, бо перед ним багато й много, а ми із ним ще не жили. Ще все нам з ним перед світання, і перші сльози перших снів, і перший сніг з усіх снігів, і перший берег з берегів, і любов ота, що є остання. Ще все нам з ним сама тривога, ще все нам з ним не відбуло, ще все нам радісно і много, ще все нам з ним, як перед Богом кажу тобі, не перейшло. Я знаю, ти в своєму плині нікому спуску не даєш, ані державі, ні дитині, ні сивині, ані дружині, безсмертно сієш, смертно жнеш. Чи солодко, а чи солоно, тобі дарма, нема чи є, а тут і трепетно, і шовково, а тут животворяще слово мого народу. І моє – це слово людської надії, це слово крізь хрести і прах, крізь пил віків, усе в сльозах пробилось, вижило, зоріє, горить у мене на вустах.
Дякую. Це вірші Вінграновського читав Іван Сергієнко. Хто не знає, це той голос, який ви могли чути по радіо «Ера» і по українському радіо вчора, коли були передачі про наш фестиваль і анонси.